Жовква є таким містом, яке ми дуже добре знаємо, як місто ідеальне, місто, засноване Станіславом Жолкевським, переможцем з-під Клушина, який дуже спектакулярно в 1610 році переміг російське військо і зайняв Москву. Жовква є містом ймовірного народження Богдана Хмельницького, Жовква є містом Івана Мазепи, Жовква є містом Жовківської іконописної школи, яка виникла тут наприкінці 17 століття і наповнювала своїми іконами Україну від Карпат аж до Дніпра. До сьогодні в околицях Жовкви можна побачити церкви, в яких знаходиться спадщина українського сакрального мистецтва Жовківської мистецької школи. В околицях Жовкви є дві дерев'яні церкви, які вписані в список ЮНЕСКО.
Місто Жовква є дуже таким знаковим для мистецтва загалом. По-перше, є вражаючі розписи Буцманюка, учня Модеста Сосенка, котрі ми маємо бачити і маємо знати як художники.
Дуже мене вразили і завжди так супроводжують в творчості колористичні роботи Юліана Буцманюка. І саме той ультрамарин в поєднанні з такою яскравою фарбою сонця.
В цій резиденції я для себе відкрила Жовкву по-новому, бо у нас був трошки час, щоб погуляти, подивитись собі саме містечко. І, власне ж, тут відчуття були такі, ніби ми в Італії десь на відпочинку. Нам повезло з погодою.
Жовква є відома і славна своєю іконописною школою, власне, такими особами, як Рудкович, як Йов Кондзелевич.
Дякую організаторам, що побачила більше околиць, що потрапила всередину в дерев'яні церкви, які бачила лише зовні.
Будь-яка подія чи захід, пов'язаний з Жовківською школою іконопису, те, що сюди приїдуть люди, яким це цікаво, те, що сюди приїдуть фахівці, з якими можна поспілкуватись, воно йде в користь нашої громади. І ми вітаємо будь-які події, які десь допомагають розрухати, згадати, нагадати про Жовківську іконописну школу. Частиною спадщини цієї школи іконописної ми маємо нашу церковцю, маємо наш красивий храм, іконостас, який походить з кількох різних періодів. І це є красива робота Івана Рудковича, його учнів. Йдеться про наш п'ятиярусний іконостас, де ми маємо ікони писані для нашого храму. Ікони датуються 1650-1689 роком. Безумовно, раді бачити всіх, хто приїде до нашого храму, всіх, хто хоче подивитись, оглянути. Ми покажемо, відкриємо, можна доторкнутися до цієї історії, споглянути її. І запрошуємо всіх, хто приїде. Дякую.
Бо спасаємо що архістратига Михаїла, собору, бо не знаю, такого святого архістратига Михаїла, року Божого 1700, який там 55, так, до села Волі Висоцької, так, старанням господина отця Василія Здешнього родича, і всіх його парафіян, і всі ікони.
Та, до речі, це собор. 1655 до села парафіян. І отут.
Дуже важливо, що пленер відбувається в Жовкві. От, мені особисто то є цікаво, бо я якийсь довший час займався дослідженням жовківського іконопису, іконопису жовківського осередку. От, і для нас, для сучасних іконописців, важливо протягнути, мати, відчути цю от тяглість з попередніми поколіннями, з попередніми з традицією. І, властиво, бути в Жовкві, малювати в Жовкві є важливо. Крім того, то, що ми зараз можемо бути в Потеличі, Волі Висоцькій, в Старій Скваряві, це теж величезний кавалок спадщини, яка дійшла, от, і яка має працювати зараз, так, на сьогодні. Також важливо спілкуватися, і теж такі пленери, які проводяться, пленери, резиденції, які проводяться для художників, для іконописців, є дуже важливі, щоб мати можливість обмінюватися думками, ідеями, от, бути разом, творити то саме середовище.
На цій резиденції цим знаком переможено було цікаво глибше пізнати ті всі пам'ятки, доторкнутися до них.
Власне, тут, коли ми їздили на екскурсії навколо Жовкви, ті речі, які я завжди бачила в книжках, саме ці ікони, вони ожили для мене. Ці складки, ці руки, ці лики, які я колись, коли навчалася в академії, наслідувала, копіювала, вони ожили.
Ми мали можливість передивитися розписи церков, іконостаси, які є дуже важливі, бо для створення чогось нового новаторства дуже важлива тяглість традиції, оцей ґрунт, на якому може розвиватись якісне сучасне і те, що буде для майбутнього. І, відповідно, ну, це дуже важливий ґрунт, який має давати плоди.
В такому товаристві кожен дотримується своєї мистецької техніки, свого хисту, кожен йде своєю мистецькою дорогою.
Мене вразили костел святого Лаврентія і, власне, цього святого я і малюю. Дуже гарний його образ на порталі, де він зображений на повен зріст, з пальмовою гілкою. І, ну, власне, цей елемент я і використала в своїй роботі.
На цій резиденції цим знаком переможено я вирішив малювати роботу тетраморфа, який в собі символізує символи євангелистів. І для мене це було важливо тут показати, бо з Євангелія виходить багато якраз християнських символів, і потім розростається, і ми тим наповнюємося.
В своїх роботах ми мали можливість переосмислити цю війну, яка зараз відбувається.
Дякую за таку прекрасну тему, яка в такий тяжкий час все-таки одухотворює, не забирає надію, а ще зміцнює, утверджує той дух і переконання в перемозі.
В іконі мав намір і, мабуть, вдалося десь поєднати історію, історичні особи Жовкви, сучасність, знак перемоги, розп'яття Христа. Завжди традиційно в іконописі біля розп'яття малюють двох предстоячих – Івана Богослова і Богородицю в першу чергу. А оскільки Іван Богослов є на гербі сучасної Жовкви, він дуже добре композиційно, змістовно поєднався з історичними особами Жовкви. Богданом Хмельницьким, який за багатьма такими припущеннями був уродженцем Жовкви, Іваном Мазепою, Станіславом Жолковським, Іоанном Собеським. Такі найбільш відомі особи Жовкви. На іконі поряд зображений Йов Кондзелевич, іконописець, уроджений Жовкви. Також в композицію включив одні із важливих історичних і сакральних споруд Жовкви – храми.
ратушу.
Хотіла зобразити знак хреста, поєднати в орнаменті квітку і хрест, як по структурі геометрично споріднена форма, але змістовно така утверджуюча і смуток, і радість поєднати в одній роботі.
Я створила роботу, яка називається «Арма Крісті» або «Зброя Христова». В цій роботі я хотіла показати, що через муки, власне, через смерть приходить оновлення і починається нове життя.
Створення літньої іконописної школи для дітей служить розвитком в майбутньому, служить розвитком цій іконописній спільноті, тому що цілком ймовірно, що хтось з цих дітей стане художником-іконописцем.
Наші діти, згідно Конституції, мають право на позашкільну освіту. І кому, як не дорослим, допомагати їм його реалізовувати. Літня іконописна школа, відкрита за даним проектом, формує дитячі компетентності, задовільняє їхні мрії, а також дає ази професійної освіти. Словом, культурна спадщина не лише має вплив на сьогодення, але й формує наше майбутнє.
Ми з дітьми намагаємося перенестися в давню пору 15, 16, 17 століття, щоб відчути на собі, як це бути майстром-іконописцем. Маючи перед собою хороші зразки, ми намагаємося відтворити покроково процес написання ікони. Від самих початків липова дошка левкашина ґрунтована і натуральні пігменти, які замішуються на основі яєчної темпери. Це і золочення чи сріблення, це і покрокове, поступове накладання прозорих шарів один на один, що створює цю прозорість і характерну рису нашої української ікони. Завдяки цьому ми не просто пам'ятаємо нашу спадщину, ми <clears throat> не просто зберігаємо її, ми буквально знову вдихаємо у неї життя, відновлюємо цю давню традицію іконописання, яка і тут, у Старій Скваряві, мала свої осередки. Ось. І це важливо, адже традиція, яка просто пам'ятається, яка просто зберігається, вона може з часом відмирати. Ось. Але якщо ми проводимо такі майстер-класи, якщо ми відновлюємо ці осередки іконописання, ми знову вдихаємо життя у цю давню традицію.
Я одна з учасниць літньої іконописної школи. Я навчилася розводити яєчну емульсію з пігментами. Я знаю поступові кроки, як робити позолочення, наносити лак. Мені дуже подобається техніка малювання ікони, і я в майбутньому не хочу пропускати таких занять і кожен раз на них приходити. Моя ікона буде стояти на виставці, але, можливо, в майбутньому я її можу забрати.
Мене звати Марія Цимбаліста, і я є кураторкою резиденції іконописців, яка відбувається в Жовкві влітку 2024 року і яка є присвячена, власне, темі мистецтва, сучасного мистецтва, зокрема сакрального. Назва цього пленеру, цієї резиденції, така дуже складна з одного боку, а з іншого боку, я думаю, нам сьогодні дуже добре зрозуміла. Сим знаком переможеш, або латинською мовою «Hoc signo vinces». Власне, це є вислів, який нам відомий ще з часів імператора Константина. І, власне, з цього вислову і з історії Константина починається історія, по суті, християнської церкви. Перед тим християн переслідували, вони ховалися по катакомбах, по домах для того, щоб зберегти якусь свою віру. І що мене вражає, власне, в тому мистецтві ранньохристиянському і ранньовізантійському, це те, що мистецтво того часу дуже життєствердне, радісне. І коли ми читаємо життя святих і мучеників, які жили в той час, то вони переживали такі страждання, які мені навіть важко собі уявити. Але коли ми дивимося на мистецтво того часу, то воно дуже урочисте, красиве, радісне і повне добра і такого відчуття раю. І, власне, так як ми живемо зараз в такі дуже важкі часи, теж в часи переслідувань українців, теж часи, коли багато українців знаходяться в полоні, які також переживають страшні страждання, коли наші військові мусять своїм потом і кров'ю нас захищати. І ми багато говоримо, власне, про страждання, багато бачимо страждання, руйнування, знищених життів і доль сьогодні.
Але, власне, на тому пленері хотілося надати цій темі якогось такого урочистого звучання, яке ми бачимо в ранніх християн, яке ми бачимо на зорі християнства і його розвитку. Тому здалася такою вдалою ця тема, почати говорити про те, що, незважаючи на всі терпіння і страждання, в якийсь момент, як з нашою вірою, нам дається перемога. І, власне, знаком Христа вона дається. І таку тему я запропонувала, власне, нашим іконописцям, художникам, які працювали в Жовкві. І я сподіваюся, що зовсім незабаром ми побачимо з вами результат їхньої праці і побачимо ті знаки, християнські знаки, які нас провадять до перемоги.
Попри війну на Жовківщині твориться майбутнє українського сакрального мистецтва. Проект дуже є важливий для української ідентифікації, самоідентифікації в дуже тонкій сфері віросповідання, куди дуже активно залізли наші вороги. Російська православна церква використовує усі засоби впливу на розум, на емоції українців. Українське мистецтво є дуже тісно пов'язане із сакральним мистецтвом. Тобто сакральне мистецтво є складовою українського мистецтва. Для місцевості реалізація такого проекту служить таким знаком, що місце є важливе, місцевість є важлива. Бо Жовква появиться в біографіях нас сучасних художників, і сказати, що я є з Жовкви, буде означати не лише я є з Жовкви, міста славного своїм минулим, але я є з Жовкви, з міста, де твориться майбутнє. Для іконописців створення такої резиденції, яка відбулася в рамках проекту, є дуже важливим для розвитку професійної спільноти, оскільки іконопис в Україні в часи Радянського Союзу абсолютно не розвивався. Його розвиток почався лише за часів незалежності, буквально 22 десятиліття тому, тому що тільки тепер українські художники сакрального мистецтва можуть працювати в сучасному руслі, в сучасних тенденціях, але використовуючи традиції українського іконопису, що було і продемонстровано на нашій резиденції.
Осередка, те, як тут. Це є сторінка 90.
Ми робимо свій вклад в розвиток всієї української спільноти. Для громадян України це буде поштовхом для пізнання Жовкви і жовківських околиць нашої місцевості малої. Для місцевих мешканців це буде причиною до гордості, для іконописців це буде можливість розвивати свої таланти.
Загальне враження дуже позитивне від пленеру, досвід, атмосфера, те, що поможе в майбутньому в творчій роботі.